Фотографи старовинного Бахмута. У Хмельницькому обласному художньому музеї стартує унікальна виставка. І більше про це говоримо далі. В нас у студії Ігор Корнацький, науковець, виконуючий обов'язки директора Бахмутського краєзнавчого музею. Пане Ігорю, раді вас бачити. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отож, сьогодні вже у Хмельницькому обласному художньому музеї можна побачити світлини Бахмута або жителів Бахмута. Пане Ігорю, трішечки більше розкажіть про цю колекцію саме музею Бахмутського.
На виставці представлено сто світлин із колекції Бахмутського краєзнавчого музею. Ці експонати збиралися впродовж десятиліть із родинних архівів бахмутян, із приватних колекцій, дещо придбано на аукціонах. Це і види Бахмута початку ХХ століття, будинки, частина яких зруйнована Другою світовою війною, частина дійшла до наших часів, але зруйнована сучасною російською агресією. Але найбільше у нас фото бахмутян – це портрети, родинні групові фото, продукція бахмутських фотоательє, яких у місті в різний час працювало близько десяти. Одні починали свою роботу, інші припиняли, тому що це був досить жвавий такий конкурентний бізнес. І був великий попит на фотографії серед різних верств населення. На світлинах ми бачимо і багатих, і бідних, і дворян, чиновників, міщан, селян, робітників.
Пане Ігорю, а от ті світлини, що зараз бачимо на телеекрані?
Ну, це чарівні такі дитячі фото. Їх теж чимало зроблено бахмутськими фотографами, тому що вже тоді намагалися батьки задокументувати кожен крок, кожен рік дитини. І таких чимало дійшло і до нашого часу.
Пане Ігорю, тобто фактично це виставка, це історія міста, історія людей, бо фактично історія міста – це або історія будівлі, або історія людини, та? Місто, якого вже практично стер... яке практично стерто. Це унікальна виставка і тим, певно, в першу чергу.
Так, виставка справді унікальна тим, що на ній зібрані збережені свідоцтва минулого.
Люди, які, яких давно вже немає, можливо, немає і їх нащадків, ну, але сподіваємося, що у багатьох із тих, чиї світлини представлені на виставці, є нащадки, яким ця виставка буде цікава. Ну і, звичайно, буде цікава тим, хто вперше доторкнеться до історії Бахмута, до родинних історій, які можна простежити у фотографіях. Там бачимо людей зовсім малими в підлітковому віці, потім у зрілому, цілі родини представлені у своїх родинних зв'язках, у професійному середовищі і так далі. Тобто ці фотографії – джерело безцінної краєзнавчої інформації, генеалогічної, історико-культурної. Цікаво поглянути на тодішні костюми, звичаї, те, як люди намагалися себе представити, якими себе закарбувати у цьому новому мистецтві, світлописі, фотографії. І, звичайно, цікаві самі фотографії як твори фотомистецтва, як вони оформлювались, звичайно, наклеювали на картонне паспорту, на якому був штамп фотоательє, часом така стилізована печатка, монограма, написи не тільки російською, тоді загальноприйнятою мовою, а і французькою. Часом ці бланки паспорту для фотографій замовляли навіть за кордоном, у Відні, Кракові або що. І цікаве оформлення знімків в інтер'єрі фотоательє. Звичайно, це використовувалися різні бутафорські приладдя, каміння, балюстради, столики, крісла з високими спинками. Майже на кожній фотографії можна побачити ці деталі оформлення. Це фотомистецтво, що з'явилося на початку дев'ятнадцятого століття, дійшло вже значного розвитку, розквіту до кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, до тих часів, якими і датуються бахмутські фотографії. Ну, а потім, після революції сімнадцятого року, вже фотомистецтво втрачає ось ці цінні ознаки, Фотографії стають більш типовими, масовими, менше вже дбали про їхнє оформлення. І на паспорту, звичайно, оформлювали тільки групові знімки великого формату, приурочені до якихось визначних подій. А приватні знімки вже без оцієї картонної підкладки, без паспорту, саме тому вони і набагато гірше зберігалися. На виставці представлені здебільшого роботи до радянського періоду, але є і декілька знімків двадцятих років, доки в часи НЕПу ще працювали ці приватні фотоательє. Вони в цей час уже об'єднуються у фотоартілі, а з тисяча дев'ятсот тридцятого року вже приватна діяльність у галузі фотографії була припинена розпорядженнями влади, і фотографи стали штатними працівниками або державних фотопідприємств, або тих самих артілей. Найдавніша світлина, представлена на виставці, датується тисяча вісімсот шістдесятими роками. Це фото дворянської родини. І найпізніші, це тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий, двадцять сьомий роки, це вже групові фото радянських службовців, фізкультурників, учнів та викладачів школи або що. Працювали фотоательє Мерейнес, Іцковича, Бродського, Білоцерковського, Хадака, Медзона. Всі їх можна побачити на цій виставці. Кожне мало свій індивідуальний стиль, кожне відзначилося якимось особливим досвідом, сюжетами, оформленням знімків.
Пане Ігорю, а наприклад?
Ну, наприклад, фотоательє Іцковича використовувало такі імітації печаток сургучевих чи воскових, червоного чи жовтого кольору. Так, Ательє Ходака, яке мало назву «Світ», тобто світло, на звороті відомості про фотоательє не лише російською, а й французькою мовами. Одне з найперших ательє, яке належало Розалії Мерейнес, відзначалося високою якістю паспорту, дуже міцно приклеєні фотографії до картонної основи і зберіглися до нашого часу в чудовому стані. До речі, це, здається, рідкісний такий випадок, коли жінка була власницею, розпорядницею фотоательє. Вона успадкувала його від свого батька.
Пане Ігорю, повертаємося до розмови. І ви от, власне, говорили, що кожне ательє чимось відрізнялося. Тобто, умовно кажучи, коли ти бачив якесь фото, то ти міг точно знати, що це зроблено або в тому ательє, або в іншому ательє. Воно було як унікальне, ексклюзивне і фактично можна було відразу розпізнати той смак і оті манери, в якому працювало воно.
Так, звичайно, на кожному, на кожній світлині фотоательє ставило своє клеймо. Його можна побачити і на лицевому боці внизу знімка, і на звороті. Тобто фірма дбала про свою репутацію, про рекламу і намагалася відзначитися якістю своїх робіт.
Пане Ігорю, а давайте зараз от, власне, поговоримо трішечки саме про ті роботи, які ви сьогодні будете пропонувати для наших телеглядачів. Ми будемо бачити на екрані, от, от що, що зараз?
Так, ну це знімок центральної частини міста, торгова площа, торговельні ряди, гостинний двір, так званий. Там було багато крамниць, магазинів різних власників і точилася жвава торгівля. Ці торгові ряди знесені в тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли відбулася реконструкція всієї площі. Вона вже в радянський час дістала назву Площа Свободи, яку зберігає і досі. Ось таким було старовинне місто Бахмут на початку ХХ століття.
Там чимало і краєвидів Бахмута. Ось у центральному будинку містилося в різний час два фотоательє Михайла Іцковича і Еммануїла Білоцерковського, а сам будинок належав родині Новгородцевих. Родина відома в історії міста і набагато ширше. Досить сказати, що Павло Новгородцев, відомий філософ, історик права у Російській імперії, потім в еміграції. Помер він в двадцять четвертому році. А його брат Микола Новгородцев був останнім міським головою Бахмута перед революцією сімнадцятого року. Зараз цих будинків вже не існує. Вони зникли ще в роки Другої світової війни.
Пане Ігорю, тобто частина будинків, що зникла тоді, частина будинків залишилася лише на фото і в пам'яті, так? А частина будинків або фактично левова частина вже зникла зараз. Але вони також залишаться у пам'яті.
Саме так, місто дуже постраждало у роки Другої світової війни, і більшість будинків, які ми бачимо на цих світлинах, зникли ще тоді, лишилися тільки у пам'яті людей і на ось цих старовинних листівках, на світлинах, які робило фотоательє братів Гріліхес, і друкувалися вони у друкарні, яка теж була родинною спадковою справою. Ну а те, що залишилося, на жаль, зараз постраждало від рук сучасних російських варварів, від обстрілів, бомбардувань міста. І зараз, коли бачимо знімки або відео, зроблені окупантами, то можна побачити ці зруйновані будинки, спустіле, порожнє, знищене місто.
Пане Ігорю, наскільки популярними були свого часу ательє? Чи можна сказати, що, до прикладу, це у регіоні були найкращі ательє, і люди, аби сфотографуватися, аби от, е, залишити таку світлину собі на пам'ять, їхали здалеку саме до Бахмута, аби робити світлини? І які найпопулярніші тоді були розміри, формати саме світлин?
Звичайно, фотоательє були популярні серед місцевого населення і в місті, і в його околицях, принаймні довколишні села, робітничі селища, всі користувалися послугами цих фотоательє. Ательє Львова мало філію у селищі Яковлівський, це теперішня Дружківка і Костянтинівка.
І теж обслуговували місцеве населення. Ну, сказати, щоб дуже здалеку їхали до Бахмута фотографуватися, то навряд чи, тому що навпаки фотографічний бізнес намагався наблизитися до споживачів, до клієнтів. І ось бахмутський фотограф Іцкович відкрив таку філію у Юзівці. Тоді ще робітниче селище, містечко, а пізніше місто Сталіни, Донецьк, майбутній обласний центр. І, до речі, саме ательє Іцковича відзначилося ось такими друкованими фотолистівками, краєвидами Юзівки, такі, як друкував Гріліхес у Бахмуті, такі Іцкович у Юзівці.
А оці фото?
Це фото якраз ательє Іцковича. Воно відзначається ось такими драпіруваннями цікавими, драматичними, можливо, позами і гарним оформленням, і зйомкою, і друком. Бачимо ось такий приклад тодішнього фотомистецтва. І саме тут ось ці печатки, що імітують сургучеву або воскову печатку на лицевому боці знімку під фотографією.
Пане Ігорю, і от, власне, копії ста світлин та поштових листівок початку ХХ століття, вони оцифровані у поточному році за підтримки Центру міської історії місто Львів та Хмельницького обласного художнього музею. Тобто я правильно розумію, що цю виставку можна побачити як у музеї наживо, так і в електронному форматі?
Справді так. Ми вдячні Центру міської історії, який працює у місті Львів і збирає фотоархіви родин, які виїхали з окупованої території, з загрожуваної нині території. Це такий проєкт «Місто у валізі». І поширюється він і на приватні колекції, і на колекції музеїв. Тобто за підтримки Центру міської історії було здійснено оцифрування цієї колекції. За допомоги працівників Хмельницького обласного художнього музею фотограф Анатолій Михайлович Іванов зробив надзвичайно майстерні фотокопії всіх цих робіт. І, звичайно, сама виставка проходить у Хмельницькому обласному художньому музеї.
відкривається сьогодні о вісімнадцятій годині. І запрошуємо хмельничан до її відкриття. І надалі можна буде послухати екскурсії по цій виставці, ознайомитися з нею докладніше. Якщо говорити про популярні формати фотознімків, то це кабінет-портрет, те, що можна було поставити на стіл, у рамці, в підставці. Такі це формати від десяти на шістнадцять до одинадцяти на сім сантиметрів. Були і візит-портрети меншого формату, десь шість на десять, сім на одинадцять сантиметрів. Те, що можна було взяти з собою і залишити на пам'ять під час візиту, відвідин тощо. Робили бахмутські фотографи і багатофігурні знімки великого формату, це найчастіше родинні групові фото. Ну, а також і портрети великого формату. На цій виставці вони не представлені, вони є у нашій колекції, але на них немає клейма штампу фотоательє, тобто не можемо, напевне, віднести його до чиєїсь продукції. А виставка побудована саме так, що представляє роботи різних фотоательє у їхній індивідуальності і у послідовності, як ці заклади з'являлися, зникали і продовжували свою роботу в місті.
Пане Ігорю, а от чи дорого обходилася фотографія сто п'ятдесят років тому? Чи, до прикладу, свідчило це про достаток самих жителів міста? Якщо було стільки фотоательє, відповідно, певно, був попит.
Звичайно, попит був досить широкий. Відомостей про ціни у нас немає, але бачимо, що це фотомистецтво ставало дедалі демократичнішим, і після перших знімків тисяча вісімсот шістдесятих, сімдесятих років, на яких представлені переважно люди заможних верств, бачимо, як ця справа дедалі більше демократизується.
Там є і фото селянських родин, і робітничої молоді. Тобто фотографія була дуже доступною і дуже поширеною. Ну, на відміну від мистецтва живопису, навряд чи селянська родина могла замовити або навіть спало на думку замовити собі груповий живописний портрет, а у фотоательє це було вже цілком доступне. І ми знаємо, можливо, із родинних переказів або із світлин інтер'єрів селянських, міщанських, робітничих родин, оці фотографії у рамках на стіні, згруповані у великій рамці, або що десь на столику, на етажерці, або що. Тобто фотографія така була вже предметом масового вжитку, і цьому сприяло і оформлення знімків на паспорту. Їх можна було брати в рамку, ставити на столі, на підставці, носити з собою у портмоне або що, пересилати поштою. Тобто шляхи поширення фотографій були надзвичайно різноманітні.
Друзі, я нагадаю, що у Хмельницькому обласному художньому музеї сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль стартує виставка, буде її офіційне відкриття, тому, власне, ви можете прийти на власні очі, побачити оті світлини стародавнього Бахмута. Нагадаю, що це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Подивитися на те місто, яке фактично Російська Федерація зруйнувала. Пане Ігорю, я ж вам дякую наразі за хорошу розмову, за те, що ви долучилися до нашого етеру.
Дякую.
Ігор Корнацький, науковець, виконуючий обов'язки директора Бахмутського краєзнавчого музею, був гостем нашої студії.